Зараз я вам хочу показати, як можна зекономити п'ятсот вісімдесят доларів, заповнюючи RE-PAROLE, не платячи консульські збори, заповнивши тим самим форму дев'ятсот дванадцять для того, щоб подати її разом з вашим RE-PAROLE формою сто тридцять першою.
Називається Fee Waiver. Заходимо в інтернет, в будь-який ваш любимий браузер і пишемо I, рисочка дев'ятсот дванадцять P D F. Відкриваємо силочку, яка вам спершу вийшла, скоріше всього, це буде в P D F, і дивимося на форму. Значить, форма дев'ятсот дванадцять називається Request for Fee Waiver, щоб не платити. Вона подається на дуже багато аплікацій, які заповняються в імміграційну службу. Дивіться, саме спочатку дивимося Part один, є три варіанти відповідей A, B or C. Це значить, що не просто хто-небудь може взяти собі заповнити, да? Але є тільки три категорії людей, які підпадають, що вони можуть заповнити цю форму. Перша категорія – це ті, які отримують бенефіти від держави. Бенефіти, значить, отримують welfare або медичне, медичну страховку безкоштовно. Значить, welfare – це D S H S. Якщо ви отримуєте від держави допомогу в грошах, кеш або food stamp и, у вас є дуже хороший шанс податися по першому цьому варіанту. Другий варіант – це якщо у вас а, дуже маленька зарплата. Тут пише, що ваша зарплата повинна бути на сто п'ятдесят відсотків менша федеральної межі бідності. А, це залежить теж від вашого, від кількості людей, які в сім'ї є, від household number. І якщо вам ви хочете по цій, що ви дуже мало заробляєте або взагалі не працюєте, да, і навіть якщо у вас немає welfare і медицини, ви можете податися по цій другі, по другому цьому варіанту. Okay? Але вам треба буде предоставити тоді чеки з роботи, якщо у вас вони є, або написати лист і описати в формі, чому у вас така межа бідності і чому імміграційна служба має прийняти вашу заявку безкоштовно. Okay? Третій варіант C – це якщо у вас є якийсь фінансовий hardship, трудності фінансові. Тобто, якщо ви, наприклад, попали в якусь аварію, і ви всі свої гроші потратили, ви виплатили, або якщо ви а, мали якусь операцію і ви платили свої bill и самостійно, у вас більше немає грошей. Треба описати ситуацію, чому у вас так сильно важко. Наприклад, у вас так, ви тільки приїхали, вам welfare не дали, у вас сильна депресія і ще щось таке в тому роді. І тому ви не можете йти на роботу, і тому у вас немає грошей, і тому у вас виходить фінансовий, фінансові трудності. Коли ви це виберете, треба буде теж багато заповняти і описувати. Тому ми сьогодні будемо тільки розглядати перший варіант A, якщо ви маєте допомогу від держави з welfare D S H S або медична страховка. Окей. Друге питання. Пишемо U H P, це значить, що ваш імміграційний статус є український гуманітарний пароль. Це для тих, хто приїхали через U four U програму або перейшли кордон через Мексику, але потім подалися на RE-PAROLE. Окей. Якщо у вас D T було, але ви перейшли на RE-PAROLE, ви також можете писати U four U, а якщо ні, то пишете D T або T P S. Це залежить від того, який у вас особисто іммігра... імміграційний статус.
Наступне. Part два. Перше питання. Якщо тут ставимо галочку, якщо ви заповняєте за дітей. Якщо цю форму ви заповняєте теж на, на рахунок дітей також, не тільки на себе особисто, так? Значить, можете ставити, можна ставити зараз. Е, наступне. Part два, питання два. Пишете свою фамілію, прізвище, ім'я і middle name. Як я вже казала в попередньому відео, переважно у нас ні в кого немає middle name, але тільки є а, по батькові. По батькові ми не пишемо, просто пишемо N A, що значить non-applicable, тобто не стосується. Наступні е, оці графи, то є, якщо у вас були якісь зміни в фаміліях, в іменах або в middle name. Якщо, наприклад, у вас була дівоча фамілія інакша, то ви пишете дівочу фамілію. А якщо е, не було, то пишете просто N A, якщо у вас нічого не змінювалося. Наступне питання. Наступне питання. Alien Registration Number, A-number. A-number є на дуже багатьох документах ваших. Найперше, він є на дозволу, на дозволі на роботу, він посередині написаний. Дев'ятизначне число в переважній більшості починається на цифри два, три, два, двісті тридцять два. Але він, крім того, що на дозволі на роботу є, він є ще також на всіх ваших receipt ах, які ви отримали, на всіх листах, які ви отримали від імміграційної служби. A-number. Вписуємо. Значить, тут, увага, п'яте питання. U S C I S Online Account Number. Цей номер є також на вашому онлайн-кабінеті. Це ваш номер, до якого прив'язаний ваш онлайн-кабінет. Його треба вдавати, ну, бажано дати. Його можна, якщо ви взагалі не знаєте, не знаєте, як його знайти і де його взяти, it's okay, можете пропустити. Але краще давати, щоб вони зразу прив'язували конкретно вашу аплікацію, яку ви подаєте сьогодні, до вашого онлайн-кабінету, щоб ви могли відстежувати, що там робиться, який прогрес. Цей номер ви можете піти на свій онлайн-кабінет, і в тій папочці документи є, наприклад, три листа, які приходили додому, які ви вже не можете знайти, бо ви його викинули нечайно або ще щось. Значить, вони тут зберігаються, ті листи. Ми заходимо на Appointment Schedule, відкриваємо Downloads його, він є Online Account Number. Оцей номер. Okay. Ми маємо вписати в форму дев'ятсот дванадцять під номером п'ять. Далі рухаємося. Наступна сторінка, друга. Друга сторінка, Part два. Пишемо свою дату народження. Далі пишемо свій Social Security. Я не буду об'ясняти, де Social Security, я впевнена, що вже всі знають. І восьме питання – marital status. Marital status – це є ваш сімейний статус. Перше – single, якщо ви не одружені. Наступне – married, якщо ви одружені. Наступне – divorce, якщо ви розведені. Четверте – widowed, якщо ваш супруг помер. Marriage annulled, якщо ваш marriage був скасований.
Наступне separated, якщо ви просто в, не в розводі, а просто розійшлися. І останнє — це щось друге, якийсь ще один варіант, який стосується особисто вас. Переважно у нас ці люди нормальні, вони або одинокі, або ж одружені, або розведені, або помер супруг, супруга. Тобто немає annihilated, separated and other. Part три. Тут треба вписати імена тих людей, тих членів сім'ї, на яких ви заповняєте зараз цю форму. І ви будете ставити цю форму разом зі всіма іншими re-parole ями в один конверт. Тобто сюди подається, наприклад, мама, да, сім'ї, на, на ім'я якої є виданий оцей лист від welfare, від D S H S. Тому що тут є self, тобто це подається основний заявник, на, на чиє ім'я D S H S присилає листи, да, в сім'ї. Знову переписуємо A-number, який ми отут записали вище. Пишемо його сюди. Дату народження знову пишемо. Self, то є ти сам за себе заповняєш, так? Основний позивач. І наступне, тут ми пишемо названня форми, назву форми I сто тридцять один. Якщо в сім'ї, наприклад, там є а, четверо людей, ми пишемо на всіх однаково, да, ми подаємо всім I сто тридцять один. І в кінці, е, ось тут пишемо, скільки форм ми будемо подавати в цьому конверті. Допустимо, чотири. Ця форма I дев'ятсот дванадцять не рахується. Добре? І так далі ми вводимо всіх членів сім'ї. Чоловіка, A-number, дату народження, пишемо husband. А, потім сина, ім'я, A-number, дату народження, пишемо son, потім донечки, A-number, дату народження і пишемо daughter. Окей, переходимо до наступної part чотири. Тут треба все те саме вписати, всі ті самі імена. Своє ім'я, чоловіка, сина, дочки, ім'я і прізвище. Далі написати, хто вони тобі є, relationship to you. Значить, тут пишемо на себе self, husband, son, daughter. Name of agency awarding benefits. Тут треба написати, якщо у вас є welfare, ми пишемо D S H S. Якщо, якщо ви подаєтесь через медичну страховку, що вам держава видає медичну страховку, тоді я пишу завжди Washington, Washington um, Health Plan. І тут пишемо medicine, да? Або medical. Okay? Медичне. Або якщо тут D S H S ви написали, тоді пишемо food stamps. Просто food, бо food stamps не поміщається. Або можна писати cash. То якщо вам дають налічними, окей? Але, ну, я тут написала по-різному, да, ви просто для, вам для прикладу. Якщо у вас є тільки лист від welfare, то ви тільки пишете всі однаково. Ви не пишете оце Washington Health Plan, окей? Далі, оце теж важливо. Дата, коли вам нарахували ці бенефіти.
Значить, на листі від welfare, який має бути обов'язково на англійській мові, має бути написано, коли вам почали нараховувати ці бенефіти і коли у вас вони закінчаться. І ці дві дати нараховують і закінчуються, нараховують і закінчуються. Має, треба записати в цих двох графах. Okay. Тут буде всі однакові для всіх членів сім'ї, і тут буде все однакове для всіх членів сім'ї. Але його треба обов'язково писати, і воно є на листі від welfare або на листі від медичної страховки вашої, Washington Health Plan, на Apple листі, да? Під Apple Health.
Зараз я хочу вам показати, як виглядає лист від Welfare, від D S H S офісу, і що на ньому має бути, яка інформація, щоб ви могли випринтувати цей лист, якщо ви можете його знайти в себе онлайн. Якщо ні, він має бути у вас в листах, які вам приходять від D S H S. Якщо немає у вас, якщо ви викинули ці листи, ви можете піти в офіс і попросити, сказати: "Дайте мені, будь ласка, лист про мої бенефіти, які я отримую від welfare, від D S H S". І вони вам дадуть його обов'язково на англійській мові, скажіть. Значить, яка інформація повинна там бути? Спочатку має бути ваше ім'я і прізвище. Тут тільки ім'я написано, але має бути ім'я і прізвище. Наступне. Має бути написано, яку, які саме бенефіти ви отримаєте. Basic Food Assistance – це food stamp и. Воно проходить. Наступне. Воно ще, або може вас писати, що кеш ви ще отримуєте. Е, наступне. Beginning date – це коли вам почали давати їх. І цю інформацію треба буде записати на дев'ятсот дванадцятій формі на другій сторінці. Okay? Коли вам почали давати і коли у вас закінчуються ці бенефіти. Обов'язково має бути ім'я кожного члена сім'ї, на кого видається. Тому що ми на другій сторінці, на дев'ятсот дванадцятій формі, пишемо на кожну людину, що на них розпространяються ці бенефіти від держави. Тому це дуже важливо, щоб були їхні імена. Ще раз повторяю, ім'я і прізвище основного позивача, що саме вам дають, food stamps чи cash, коли почали давати, коли закінчують давати, і ім'я кожного члена сім'ї, на кого дають ці бенефіти. Потрібно цей лист зробити копію з нього і поставити його до дев'ятсот дванадцятої форми після останньої сторінки, оцю сторіночку, цей лист прикріпити під скрепочку. Це дуже-дуже важливо. Так, тепер ми закінчили другу сторінку, переходимо на сторінку номер три. Дуже гарна новина для всіх, що сторінку номер три нам не треба заповняти, тому що ми подаємося тільки по тому, що у нас є welfare і бенефіти від держави, тому сторінка номер три є для тих людей, які вибрали другий варіант на першій сторінці, да? Number B, Income or at or below one hundred fifty percent of federal poverty guidelines. Це для тих, хто є сто п'ятдесят відсотків нижче від нижньої межі бідності. Це для них. А можна записати пізніше буде відео, що тут вибирати, як тут робити. Окей? Але на даний момент ми пропускаємо, тому що нам не актуально.
Наступна четверта сторінка, Part six. Це для тих, хто вибрав number C на першій сторінці, то, то для людей, які мають financial hardship, хто має фінансові трудності. То, що я говорила, що попав в аварію, або операцію, або вкрали гроші, або обікрали хату, або згоріла, ну і так далі. І от тут треба описати цю свою проблему на цих лініях. Якщо тих ліній замало, тоді додаєте просто чисто blank сторінку в кінці і дописуєте всю свою історію, весь лист дописуєте і доставляєте до цієї, цієї форми. Okay? На даний момент ми її пропускаємо, вона для нас не актуальна. Вже близько до закінчення. Значить, п'ята сторінка, Part seven. Дуже важливо тут поставити, якщо ви самі за себе заповняєте, ви маєте поставити галочку на one A, і тут пише, що я розумію, читаю і відповідаю на кожне питання самостійно, і я розумію, що я відповідаю, тобто я знаю англійську мову. Якщо вам допомагає перекладач, ви маєте написати B. Якщо вам ви, ви просто здали свої документи, наприклад, і вам робить просто інша людина, тоді ви вибираєте B, отут оце питання. Але зараз, ну, найкраще, найлегше буде, ви самі заповняєте, ставите one A, все, ви самі все робите. Ви молодці, у вас тут куча потенціалу. Наступне, Request your contact, contact information. Тут треба написати ваш номер телефону, да? І п'яте, ваш імейл. Тобто це є не обов'язково, але ви можете написати. Тому що тут так і підписано if any, якщо є. Якщо нема, тоді ви не пишете. Або якщо не хочете, можете написати. І останнє, пишете дату сьогоднішню. І обов'язково, коли роздрукуєте, поставите свою підпис, свій підпис. Підпис ставить зараз на цій формі тільки хто основний позивач, тобто мама або батько сім'ї. От ті, хто на другій сторінці, от в цій part три, в першій лінії self, той ставить підпис. Ось так заповняється I дев'ятсот дванадцять, fee waiver. Значить, наступні дві сторінки, вони, вони є для перекладача. Якщо вам робить перекладач, тоді він робить тут, пише своє ім'я, прізвище, свою адресу, свій телефон, імейл. Тут він пише, з якої мови він перекладає, з якої мови він перекладає, підписується, дату ставить. І тут наступне, сьома сторінка, це є для того, хто готував вам форму. Тобто ви дали всі свої документи якійсь людині, і вона вам все заповняє. Тут ця людина свою, да, всю свою інформацію продає, пише, чи вона є attorney. Attorney – це є юрист. Якщо вона є юристом, вона має відмітити сім B. Якщо вона не є юристом, значить сім A. Для нас вона не актуальна, тому ми нічого не відмічаємо, ми все самі заповняємо. І підпис, і дата цієї людини. Якщо, наприклад, у вас в сім'ї більше, ніж чотири людини, На останній сторінці треба дати всю інформацію, яка не помістилася на попередніх сторінках, особливо на сторінці номер два. От на сторінці номер два тільки може поміститися чотири питання, чотири людини і їхня інформація. Якщо у вас пару ще дітей, наприклад, да? Або хоча б одна ще дитина, на цій сторінці треба, тут воно не прописується в P D F форматі, тому треба буде розпечатати і вписати від руки фамілію сім'ї, ім'я головного позивача, A-number, то, що на першій сторінці. І тут ви вже пишете, яка, яку інформацію ви додаєте, до чого вона стосується. Значить, переважно це буде сторінка номер два, part номер два і item number е, теж два, якщо не помиляюсь. Значить, це буде, і, значить, тут пишете ім'я, ім'я дитини, наприклад, Іван, да? Допустим, там Іван Петрович. Пишемо, що він є син. Пишемо, що його дата народження, так? І а, яку форму він заповняє. Він заповняє I сто тридцять один, так? І отак залишаєте. І тут далі продовжуєте, якщо у вас є більше дітей, тоді ви на кожного тут вписуєте все те саме, в тому самому порядку, як на сторінці номер два. A-number, дата народження, хто він вам, яка форма. І оце також треба не забути. Тут, правда, є на, на більше дітей, тобто я надіюсь, що, ну, поміститься. Якщо не поміщається сюди теж всі діти, всі люди в сім'ї, тоді на цій сторінці додаєте, значить, part two, uh, page, page number two, part two, and then uh, item number three. Допустим, да? І тут додаєте вся інформація, яка не помістилася на цій другій сторінці. Так, заповняємо I дев'ятсот дванадцять Fee Waiver, і вона може бути додана до любої форми, майже до любої форми, яка подається в імміграційну службу. Вони тільки йдуть в листом, в паперовій формі. Ми не можемо I дев'ятсот дванадцять вислати онлайн. Воно так не працює. Якщо ви заповняєте онлайн, вам обов'язково треба онлайн платити консульські збори. Це висилається почтою. І я зараз вам покажу, який адрес висилаємо цю форму і I сто тридцять один на RE-PAROLE. Так, ми закінчили заповняти нашу форму I дев'ятсот дванадцять Fee Waiver, і також ми закінчили заповняти форму I сто тридцять один RE-PAROLE. Тепер їх треба видрукувати, обов'язково підписатися на, оби, на двох формах. На сто тридцять першій не забувайте, що якщо дитина чотирнадцять років і вище, і старша, вона має підписатися за себе сама. За дітей до чотирнадцяти років можуть підписуватись батьки, але я кажу в дужках просто написати mother or mom, або dad, або father, да? Хто підписується. І, значить, коли ви будете пакувати це все в конверт, дев'ятсот дванадцята форма разом з вашим підписом і листом від welfare або листом від медичної страховки, вона буде з самого верху лежати на всіх інших формах, на всіх інших документах, які будуть під нею, це RE-PAROLE. Okay? Ставите дев'ятсот дванадцяту, бо тому що вона покриває цілу сім'ю. Потім ставите мамину форму сто тридцять першу, потім татову або наоборот, да, когось з батьків, і тоді всіх дітей під низ. Не забуваємо, що треба зробити буде док-, е, копії документів, паспорта, ай ді або права, дозвіл на роботу, ай дев'яносто чотири. Ці всі копії поробити, до кожної форми поставити, значить, до кожної людини їхню, їхні документи докласти. І все це поставити в конверт і вислати через ю ес пі ес, американську державну почту, воно буде коштувати вам дев'ять доларів дев'яносто вісім центів. Якщо ви пошлете в Priority Mail такий лист, як, такий конверт, як зараз ви бачите на екрані. Ви маєте вислати це все по, по адресу ю ес сі ай ес, ей ті ті ен, Ukrainian RE-PAROLE, пі о Box сорок дванадцять, Carol Stream, Illinois. Zip-код шість нуль один дев'ять сім чотири нуль один два. Це все має піти на цей адрес і чекайте, моліться, щоб вам скоро прийшов ваш RE-PAROLE. Всього найкращого, я думаю, що у вас все вийде, бо ви молодці.
Як бачите, заповнити на RE-PAROLE не є так важко. Головне все робити поступово, не спішити, і вам все вийде. В переважній більшості випадків RE-PAROLE приходить на протязі одного місяця. Бувають, в мене були випадки, коли приходило за три дня або за чотири дня іншій людині. Але в більшості випадків це є один місяць, і тільки після того, коли вам прийде RE-PAROLE, ви можете подавати на дозвіл на роботу. Раніше не подавайте. Разом RE-PAROLE і дозвіл не подавайте, так як ми робили на ті пі ес. Перше мають погодити RE-PAROLE, сто тридцять першу форму. Наступний крок – заповняти ай сімсот шістдесят п'ять дозвіл на роботу. І я також хочу записати ще, а, пізніше, як заповняти на дозвіл на роботу. Це буде в наступному відео. Тому наразі я вам кажу до побачення, всього найкращого.